Don't wanna leave you anymore. Oh, darling, on of the city.
Привіт-привіт! Мене звуть Мері, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Цей влог буде дуже особливим, і я не впевнена, що ви ще десь таке бачили, тому що я буду не тільки читати, а вступати в університет. Так. До мене доволі спонтанно прийшла ця ідея, але я думаю, буде неймовірно цікаво, якщо я поєднаю свій вступ до університету і читання. На мене чекають дуже насичені дні, дуже різні міста, дуже нові досвіди і читання книги. Тому я запрошую вас в цю подорож разом зі мною, а наприкінці цього відео я вже буду студенткою. Ну і нарешті представляю героїню нашого влогу. Це Рустем Халіл «Часу немає». Я чула позитивні і хороші відгуки про цю книгу, мене дуже зацікавила анотацію, але її я обрала не тільки через те, а й тому, що на обкладинці зображений Київ, і я дуже хочу читати її саме зараз. Отже, «Часу немає» – це роман пробіжка, який не дає перевести подих, це одіссея вулицями Києва та споконвічне повернення до самого себе. Це лабіринти з зарядженими рушницями, кожна з яких обов'язково вистрілить. Це історія про те, що навіть найбільший невдаха одного разу може змінити світ. І, звісно, це книга про час, а точніше про його відсутність. Анотація каже, що тут йтиметься про київського юриста Едема, який вважає себе невдахою, він ще й смертельно хворий, не досяг успіхів у кар'єрі, головне кохання свого життя втратив 15 років тому. У мить найбільшого розпачу перед ним виникає джин і пропонує договір – безсмертну Едемову душу в обмін на можливість пожити чужим життям. І тут багатство, влада, слава і любов закрутяться у вирі однієї угоди, яка змінить долі всіх до неї причетних. Адже це буде подорож від залитої світлом телестудії до темних коридорів влади, від пишних прийомів мільярдерів до обшарпаних стін дитячого притулку, від відкритого вітрам даху хмарочоса до зали небесного суду, куди ніколи не добирався вітер. Звучить просто фантастично. Тому в мене великі очікування не тільки стосовно моєї книги, а й щодо подорожі, яка на мене чекає, і, звісно, щодо вступу. Мені нещодавно прийшла посилка з Аліекспресу, я замовила таку величезну купу стікерів і до цієї книги підібрала ось такі, по-моєму, вони пасують просто ідеально. Не впевнена, звісно, що буду використовувати всі кольори, але, по-моєму, поєднання ідеальне. І дуже добре, що у книзі є лясе, мені подобається, бо у мене поки не така велика кількість закладок.
I feel like I'm drowning.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like
Фух, я вже підписала всі договори, всі документи. Пройшла тестування з англійської, зараз швиденько їм. І мене чекає ще співбесіда з англійської та співбесіда на проживання в колегіумі.
nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be.
Усім привіт! Вчора був дуже важкий день. Я провела більш ніж 6 годин в УКУ, в приймальній комісії. Це було і підписування різних договорів, подача документів, співбесіда, тест з англійської, співбесіда на проживання. Загалом я дуже сильно втомилася, і моє єдине бажання після того всього було просто вирубитись і все. Я там майже нічого не знімала, але ви все ж таки побачите декілька кадрів. От, я приїхала додому вже дуже втомлена і не змогла поділитися з вами відгуком про книжку. А поки що я студентка УКУ. Чому поки що, ви дізнаєтесь пізніше, тому що сьогодні ввечері на мене чекає ще одна дуже важлива поїздка, дуже важливий новий досвід, моя мрія. Ну, ви це все потім побачите вже в цьому влозі. От, поки що можете мене вітати, я студентка УКУ, а як буде далі, побачимо. Я вже дуже чекаю сьогоднішнього вечора, тому що розпочнеться подія, на яку я чекала, вибачте за тавтологію, дуже довго. І я дуже excited. Це моє улюблене англійське слово, і я не знайшла для себе українського відповідника, який би повністю означав те, що для мене несе в собі слово excited. Тобто я не можу вкласти сенс слова excited в будь-яке українське слово. Тому я завжди кажу excited. Так, я дуже excited перед тим, що буде сьогодні ввечері. Так от, я прочитала вчора 130 сторінок, і, якщо чесно, я в неймовірному захваті. Просто з перших сторінок я відчула, що я закохуюсь в цю книгу. Стиль написання автора – це щось неймовірне. Він настільки красиво пише, я таке дуже сильно люблю, моя душа просто радіє, бо це неймовірні засоби художні, неймовірні якісь описи. Ну, це просто чиста насолода і задоволення читати те, як пише Рустем Халіл. Мені дуже сподобався цей прийом, коли головний герой зранку виходить на пробіжку, він біжить Києвом і описує все, що він бачить, весь свій маршрут, тобто вулички, будівлі, архітектуру.
І це просто дуже кайфово читати, ви потім зрозумієте чому, коли нарешті дізнаєтесь, яка ж моя мрія здійснилась. І сама історія дійсно дуже захоплива. Тут йдеться про чоловіка, який, власне, укладає угоду з джином і починає проживати життя у тілі різних людей. По-моєму, у нього буде 4 такі можливості, 3 людини обирає джин, і останню людину, в якій він хоче прожити, обирає сам наш головний герой Едем. І от перша особа, в яку він поселився, вселився, я не знаю, яке коректне слово підібрати, це відомий музикант відомого українського рок-гурту. І він починає жити як цей музикант. І там все просто дуже цікаво. Ще він зустрічає жінку, в яку він був закоханий, з якою вони розійшлися 15 років тому. І це просто вау! Я в шаленому захваті, сьогодні продовжую читати і паралельно ділюся з вами своїми враженнями. Я дуже сильно переживаю. Ми зараз збираємо речі і вже за хвилин, мабуть, 40 будемо виходити. Фух, щоб трошки відволіктись від хвилювання, я вам розповім про книжку. Позаду 275 сторінок, і я помітила, що мені дуже тепло читати про події, які відбуваються в сучасній Україні, тому що тут згадується, наприклад, війна на Донбасі, також якісь політичні особливості от нашої доби, шоу-бізнес, і це насправді створює відчуття якогось глибшого розуміння теми, контексту, тому це дуже круто. Це зараз уже другий день перевтілення нашого головного героя. Він зараз живе в тілі чоловіка, який мільярдер, він має дійсно дуже великі статки, і вони зараз там роблять якісь фінансові маніпуляції, але те, чим вони займаються, це, по суті, благочинність, тому наш головний герой дійсно через тіла інших людей робить добрі справи, і про це надзвичайно цікаво читати. Там на декількох сторінках були описи фінансів, акцій, оцієї всієї теми, і хоч я взагалі не розумію нічого в цій царині, але мені було все одно дуже цікаво читати, бо стиль написання автора – це щось неймовірне. Усім привіт! Я коли починала знімати це відео, я собі так навізуалізувала, що буду ходити по Києву, знімати вам книгу, ділитися враженнями, читати. В результаті, коли ми приїхали в Київ, я була настільки захоплена, що навіть не діставала телефон.
Просто я ходила з такими виряченими очима і забула, що в мене існує телефон. В результаті тато мій проносив книгу в рюкзаку 20 кілометрів по всьому Києву. Щоб ви розуміли, я її жодного разу не витягла і не сфоткала. У мене немає коментарів. Я ж то собі думала, що я, от знаєте, там прийду на Хрещатик, зроблю якісь гарні кадри, пофоткаю її для відгуку. Ага. Ну, я сподіваюся, ви мені пробачите, бо я настільки просто була в захваті, що забула навіть про книгу. Хоча я читала. Ми пройшли майже 20 кілометрів, і то пройшли б ще більше, але Росія все ще наш сусід. І, на жаль, ми не потрапили ще на деякі локації, які я хотіла, хоча обійти Київ за день нереально. От, і ми мали 1,5 годинки в метро, за час яких я прочитала трохи. Я не пам'ятаю, якщо чесно, скільки саме я прочитала за той час в метро, але я читала, в Києві я читала, тому все одно галочку можна поставити. Наступного дня ми приїхали у Львів, і я знову ж не зробила не те, що відео, я жодного фото не зробила, коли ми їхали в приймальну комісію. Тому, ну, доділюся своїми враженнями тут, розповім більше про книгу і взагалі про те, куди я вступила вже тут. Спочатку про вступ. Я знаю, ви цього чекали, можливо, можливо, ні, але я вам розповім. Отже, перед вами студентка психології Українського католицького університету. Ура! Якщо чесно, цей вибір дався мені дуже тяжко, з багатьма нервами, істериками, сумнівами. Я дуже переживаю про те, чи він правильний, бо я мріяла про Київ, я собі його наромантизувала дуже сильно, але спільними зусиллями разом з батьками, з думками інших людей ми вирішили, що поки що найкомфортнішим місцем навчання для мене і, ну, мені важко сказати безпечнішим, тому що, ну, нема безпечного місця, але все-таки це буде Львів. Для того, щоб я могла комфортно навчатися, якось поєднувати своє навчання з блогом, витрачати не так багато часу навіть на те саме добирання до місця навчання і до місця проживання. Тому це Львів, це УКУ, вітаємо студентку, тобто мене. Але це ще не все. Одного диплома мені мало, і крім цього, я ще й студентка української філології Львівського національного університету імені Івана Франка на заочній формі навчання. Тому тепер я можу спокійно розповідати про книжки, тому що за 4 роки у мене буде диплом філолога. Тепер все легально. Диплом я вам колись покажу. Ну і перейдімо, власне, до самої книжки. Рустем Халіл «Часу немає».
Як я вже розповідала, йдеться про чоловіка, у якого смертельне захворювання, яке почало прогресувати, тобто увійшло в активну фазу. Це захворювання Мітча, і він приречений. Одного разу, коли цей чоловік уже має такий стійкий намір вчинити самогубство, він вже наставляє курок собі до обличчя, і у нього в дзеркалі з'являється джин. І вони укладають угоду, згідно з якою цей чоловік має 4 дні, які він може прожити в тілах 4 різних людей. 3 обирає джин, і останню обирає, власне, наш головний герой Едем. Перший день наш головний герой проживав у тілі відомого музиканта, зірки гурту Олеся Міцного. І насправді це, мабуть, така найбільш зворушлива історія серед усіх чотирьох, тому що там він займається дійсно дуже добрими справами. Він знайомиться з хлопчиком, який теж має таке саме захворювання, захворювання Мітча. І він робить для цього хлопчика свято, забирає його з притулку. І там дуже хороша історія, я не буду її там переказувати, спойлерити, тому що весь смак цієї книжки полягає, власне, в цих історіях, тому я не буду багато про них розповідати. Просто вона така, напевно, найбільш мила. До речі, важливий момент полягає в тому, що у нашого Едема є кохана, яку звуть Інара, і вони з нею розбіглися ще 15 років тому. І в кожній із цих чотирьох історій Інара буде виринати в різних ролях. Часом вона буде просто подругою, часом бізнес-партнеркою, часом чимось дещо більшим. Але в кожній з чотирьох історій вона буде мати якусь роль у житті нашого Едема. Тому оця лінійка колишніх закоханих Інари та Едема, вона буде розвиватися від початку до кінця. І насправді дуже цікаво за цим спостерігати, от під такою призмою різних людей. Тобто, як комунікує Едем в ролі музиканта з Інарою, як він комунікує в ролі багатія, і як в ролі самого себе. І насправді це дуже цікаво, тому що різні люди, наш головний герой – це різні люди, і одна дівчина Інара. І спостерігати за тим, як вона контактує з тими чоловіками, не знаючи, що це Едем, це вау. Автор просто фантастично це передав. Зачитаю тут одну дуже милу цитату. Коли ти щасливий, запам'ятовуй дрібниці, які тебе оточують, звуки, запахи, відчуття на кінчиках пальців. Потім, щоб повернути це, не треба навіть очі заплющувати. Автор дуже часто зупиняється на таких деталях і моментах. До речі, у нашого головного героя було дуже незвичне хобі. Він колекціонував краєвиди з вікон, і насправді це так цікаво. Я в захваті, наскільки багатий внутрішній світ в автора, настільки можна красиво це написати. Другою роллю нашого Едема був мільйонер або навіть мільярдер, бізнесмен відомий на прізвище Шевченко. І тут у нього таке типове життя багатія спочатку, величезний дім, Прислуга, сніданок, він їде на пробіжку, точніше летить на пробіжку гелікоптером. Просто насолоджується всіма вигодами життя багатія. Але потім ця історія вже базується на тому, що цей Шевченко, він хоче викупити величезний торговий центр. І тут же більше про такі фінансові операції, про сутички людей, які претендують взяти участь в цьому аукціоні і купити ці будівлі, цей торговий центр. Знову ж таки, я не буду вам переповідати в деталях, тому що це цікаво почитати навіть для мене, хоча я взагалі не цікавлюсь такими оцими фінансовими штуками. Але, знову ж таки, автор дуже круто це описав, дуже круто пояснив. І ця історія, вона така ж сама наповнена, така ж сама яскрава, як і попередні. Ну і, звичайно, Едем у ролі мільярдера теж не забуде про добрі справи. Третє, наш головний герой стає президентом. І тут теж дуже цікава історія, тому що ранок президента починається з того, що його викликають якісь посадовці, збирають нараду, і там з'являється проблема, тому що тут іде війна на Донбасі, і там проблема, що зник літак із українськими військовими, і вони починають продумувати операцію про те, як знайти той літак і як врятувати тих, хто або загинув, або зник безвісти. В історії про президента дуже великий акцент саме на людях, тому що там випливають різні його знайомства, і старе кохання, і стара вчителька, і його головний радник, теж його якісь нюанси, секрети, таємниці. І кожна з цих людей, вона має значення дуже велике в житті президента, і в них там є певний зв'язок, відповідно, він теж впливає на сюжет. Ну і історія з президентом закінчується таким екшеном. Цитатка, яка є таким своєрідним девізом головного героя: «Битися треба було не через ненависть, битися треба було в ім'я життя». Дуже цікаво, тому що і музикант, і мільярдер, і президент, вони наступного дня прокидаються, і вони розуміють, що є такий собі чоловік Едем, але вони без поняття, звідки вони його знають. А Едем в той час, якби фактично лежить в комі. І вони всі до нього приходять, щось там намагаються зрозуміти. Він, коротше, всіх заплутав. Тут, насправді, багато уваги навколо таких екзистенційних питань, тому що, фактично наш головний герой вмирає. І він каже: є сотні інших речей, які варто спробувати перед смертю. Побачити, як незнайомець свідомо жертвує задля тебе найціннішим. Відчути справжню ненависть здатну перетворити тебе на згусток вогню. Опублікувати роман, який навчить людей знову читати. Безмісячної ночі знести пам'ятник сумнівному історичному діячеві. Пограбувати банк і розсіяти гроші над містом, аби навіть роки по тому хтось знаходив купюру в димарі. Виявитися для когось останньою линвою і виправдати цю надію, витягти людину з виру. Викрасти поп-зірку з готельного номера і переконати її вирушити разом з тобою на чуже весілля. За один день висадити на пустирі парк. І ще один дуже важливий момент. Адже то лише здається, що близьке очікування смерті дає тобі свободу, дозволяє наповнити час як завгодно. Все навпаки, воно заковує тебе в рамки, адже для тебе неймовірно важливий кожен день, кожна година.
Ти не можеш дозволити собі провести його на лікарняному ліжку після невдалого стрибка з парашутом або в салоні літака в 10-годинному перельоті. Не можеш подивитися хороший фільм, бо він триває цілих 2 години, і вже точно не прочитаєш жодної з тих книжок, що їх ти купував і складав на полицю, сподіваючись дістатися до них у відпустці або на пенсії. До речі, ще забула сказати, що наш головний герой адвокат, і в нього є справа, яка особисто для нього стала дуже важливою. І знову ж таки, протягом усіх чотирьох історій ця справа якось виринає, і Едем в ролі інших людей намагається її залагодити, тому теж буде дуже цікаво прочитати. Отже, про те, як закінчиться твір. Чи знайде наш Едем все-таки ліки? Чи пошкодує він про те, що робив у тілах інших людей? Чи налагодить він свої стосунки з Інарою? Як він плануватиме своє життя надалі? Як відбудеться Верховний суд після того, як Джин начебто порушив угоду? Ви дізнаєтесь наприкінці, після прочитання. Чому книгу Рустема Халіла «Часу немає» життя необхідно прочитати і просто зараз. Зараз час кожного з нас залежить від того, чи вчасно ввімкнеться сигнал повітряної тривоги. Залежить від часу підльоту ракет до нашого місця перебування. Залежить від того, чи хтось десь там натисне кнопку, чи ні. Тому, мені здається, немає книги, яка б більш підходила до контексту, до того, наскільки важливо проживати своє життя, наскільки важливо робити добрі справи. І основне питання, яке тут підіймається, це те, що кожен з нас шукає якогось покликання. Кожен з нас думає, що, ну, наприклад, як головний герой, що його покликання, його головне завдання всього життя – бути адвокатом. Але він мимоволі, йдучи начебто за своїм покликанням, проживаючи начебто своє життя, він його упускає, бо слідує за тим чимось єдиним, а насправді цінність полягає абсолютно в кожній секунді, абсолютно в кожній справі, яку ти робиш від щирого серця. Це книга про Україну, трішечки про політику, про Київ, про пробіжки, про час, про людей, про любов та інші почуття, про стосунки і про добро. Я справді закохалася у стиль написання автора, у те, як він глибоко проникає не тільки в характері героїв, а взагалі, як він відчуває оцю кожну важливу названу мною тему, те, як він пише, його деталі, він навіть сюди пісню приплів у сюжет. Ну, це просто. Я дуже би хотіла, щоб Рустем Халіл написав ще якісь книги, ну, бо це шедевр, це дійсно просто геніальна книга, це фантастика. Я рекомендую прочитати її абсолютно кожному. Оцінюю цю книгу просто на максимальний бал, навіть на 11 із 10. Я в захваті.
Це була найкраща подорож, найкраща моя подорож до Києва і найкраща моя мандрівка разом із Едемом. Я дуже задоволена. У мене розпочинається зовсім новий етап життя у ролі студентки, але я все ж таки буду старатися, дуже старатися, знімати для вас відео, займатися тим, чим мені подобається, що приносить мені задоволення, вчитися, розповідати про університетське життя, про навчання, вести свій блог і читати. Я вам дуже вдячна за підтримку. Сподіваюся на вподобайки та коментарі. Обов'язково купуйте цю книгу. Ну і нагадую, якщо ви маєте бажання і можливість підтримати мене або задонатити на нові книжечки, посилання на Buy Me a Coffee в описі. Дякую! Хай квітне український YouTube!